Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Скільки коштує Палац Україна для концерту? Продюсерка Олена Мозгова, яка кожного року влаштовує концерти у Палаці Україна, розкрила деякі нюанси. Виявляється, для того, щоб вийняти майданчик, необхідно заплатити доволі велику суму коштів. За її словами, у середньому вартість оренди становить понад 200 тисяч гривень. Як зазначила донька композитора, немає ніяких дружніх умов. Для всіх вони однакові. Є базова оренда, потім вона збільшується за рахунок додаткових послуг. Кожен якийсь рух у палаці коштує грошей, тому що йде більше електроенергії, більше ресурсів, ну і, звичайно, задіяно більше людей. Але насправді це все обґрунтовано. Той, хто був у Палаці Україна, розуміє масштаби. Ви взагалі уявляєте, як цю махіну обігріти, скільки вона використовує електроенергії, тепла. Не може бути він дешевшим, тому що він дуже великий. Початкова сума оренди палацу – це 200 з чимось тисяч. Якщо просто артист, наприклад, хоче свій сольний концерт, це буде дешевше, ніж для мене. У мене виходить 1 200 000 оренда або 1,5 мільйона, тому що дуже багато техніки, зазначила Олена. Додаткове світло, додатковий звук, камери – все це коштує грошей. Нічого безкоштовного не буває ні для мене, ні для когось ще, зазначила продюсерка. Також Олена Мозгова відверто розповіла, що наразі такі масштабні заходи зараз не окуповуються. Основною причиною цього, за словами продюсерки, є відсутність спонсорів. Також Олена Мозгова сказала, що у українців доволі коротка пам'ять, і висловила свою думку, чи збиратимуть концерти в Україні Потап і Олег Винник. Як сказала Олена, деякі прихильники і прихильниці дійсно чекають і, можливо, підуть на концерти. Завжди є якась протестна аудиторія, яка собі знайде кумира, якого поки що не можна або ще щось. Більшість української аудиторії Потапа, я думаю, все ж таки визначилась, а можливо, я помиляюся, сказала Олена. Серед моїх друзів ніхто не слухав Потапа, тому я не можу спертися на якісь точки, щоб зробити прогноз. Зважаючи, що в українців дуже коротка пам'ять, я думаю, що вони повернуться, каже Олена. І з часом усе це забудеться. Буде певний відсоток людей, які ніколи цього не забудуть. Але, як завжди, їх буде дуже мало. А основні прихильники аудиторії будуть ходити і на Винника, і на Потапа. У мережі кажуть, що знайшла своє болото, і також обговорюють новий виступ народної артистки Інгушетії Таїсії Повалій. Український блогер та журналіст Дмитро Гордон поділився у мережі відео чергового вибрику співачки зрадниці України Таїсії Повалій. Цього разу вона вирішила розчулити публіку, заспівавши українською.
На цьогорічному фестивалі «Слов'янський базар» у білоруському Вітебську, де Повалій очолювала журі, вона вирішила виконати «Червону руту». Зрадниця Повалій знову заспівала українською, написав Дмитро Гордон. Цікаво, що, оголошуючи виступ Повалій, ведучий фестивалю не згадав про її українське походження, натомість назвав народною артисткою Інгушетії та володаркою спеціальної нагороди президента Республіки Білорусь. Отакі справи, друзі, куди цей світ котиться. Допис Гордона викликав хвилю емоцій у його підписників. Коментатори здебільшого обурюються, що фашистка, яка проти України, співає «Червону руту» Івасюка. При цьому багатьом сподобалось нове звання Повалій, ну тобто народна артистка Інгушетії. Коментарі також веселі. Свиня знайшла своє болото. Там сказали: заслужена артистка Інгушетії, так от її треба. То не віник там підтанцьовує на задньому плані. Як фашистка, яка проти України, може співати «Червону руту» Івасюка? Цинізм зашкалює. Той випадок, коли жаль тільки Інгушетії, пишуть у коментарях. Зірка міжнародного масштабу The Weeknd офіційно встановив рекорд у світових гастролях. Його тур After House Tear Down, який розпочався у 2022 році, зібрав, уявіть, друзі, 635,5 мільйонів доларів і приніс продаж понад 5 мільйонів квитків. Це зробило його найуспішнішим R&B туром усіх часів. Billboard підтвердив цей результат і зазначив, що The Weeknd випередив Бейонсе, який став попереднім рекордсменом із доходом у 580 мільйонів доларів. Гастролі артиста тривали кілька років та охопили різні континенти. Після двох аншлагових концертів у Філадельфії в липні тур подолав позначку у 600 мільйонів доларів. Це досягнення стало дев'ятим у світовій історії концертів, яке вийшло на такий рівень. Треба також додати, що він єдиний темношкірий артист, що продав понад 5 мільйонів квитків в межах одного туру. Оце так шоу-бізнес. З нашим не порівняти. Я маю на увазі по виручці. Друзі, а хто знає, що починає відбуватися з організмом, якщо пити пиво щодня? Більшість людей люблять пити пиво після довгого стомлюючого дня, щоб розслабитися і зняти стрес. Але фахівці рекомендують утримуватися від його щоденного споживання в кількості більше однієї-двох склянок. Нехтуваннями цим правилом загрожує розвитком небезпечних для здоров'я процесів. В інтерв'ю медики розповідають, що починає відбуватися з організмом, якщо пити пиво щодня у великих кількостях. Друзі, щоб не переповідати все, я виділив для вас 4 основних фактори і коротко про них розкажу.
Перший: починає рости пивний живіт. За словами фахівців, в самому пиві мало алкоголю, але воно дуже калорійне, через що сприяє накопиченню жиру в черевній порожнині, найбільш небезпечному в своєму впливі на організм. Другий фактор – слабшає серце. Якщо випивати щодня більше пляшки пива, це зашкодить серцевому м'язу. Також сприяє підвищенню кров'яного тиску і розвитку фібриляції. Третій фактор: від пива також можуть постраждати нирки. Вживання пива з високим вмістом алкоголю особливо відчутно підвищує ризик отримати гіпертонію і захворювання нирок. Пиво має сечогінну дію, створюючи додаткове навантаження на нирки, а також сприяючи зневодненню. В таких умовах виникають передумови до утворення каменів у нирках і розвитку ниркової недостатності. І четверте, виникає дефіцит вітамінів. Якщо пити пиво кожен день, організм починає відчувати нестачу вітамінів і мінералів. Частково це відбувається через активацію сечовипускання. Друзі, про позитивні моменти від споживання пива я не буду вам розказувати, ви, мабуть, їх добре самі прекрасно знаєте. Також мені дуже цікаво, друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж, як завжди, дякую вам за перегляд відео, за лайки, коментарі і підписку на мій канал. Бажаю всім здоров'я, до нової зустрічі, пока!